Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему тривимірна графіка і поговоримо про принципи тривимірної графії, навігації і в якій програмі можна працювати саме з три де графікою. Але для початочку давайте поговоримо про комп'ютерну графіку. Стрімкий розвиток сучасних інформаційних комунікаційних технологій спричинив появу та розвиток комп'ютерної графіки, зображень, які створюються, опрацьовуються та відображаються засобами комп'ютерної техніки. Комп'ютерна графіка – це сукупність методів, прийомів і засобів створення та опрацювання графічних зображень за допомогою комп'ютера. Розрізняють два, два різних засоби комп'ютерної графіки. Це Це апаратні, відеокарта, монітор, принтер, сканер, плотер, цифрова фотокамера і графічний планшет. Та програмні, тобто саме програмне забезпечення, завдяки якому ми можемо працювати. Це програми перегляду графічних зображень, графічні редактори, програми розпізнавання графічних зображень і програми спеціалізованого опрацювання графічних зображень. Використовується комп'ютерна графіка майже в усіх сферах діяльності людини. Це є і наука, і техніка, і медицина, і освіта, рекламний бізнес, індустрія розваг тощо. Ми сьогодні з вами говоримо саме про тривимірну графіку. Що ж це таке? Це у нас розділ комп'ютерної графіки, сукупність прийомів та інструментів, як програмних, так і апаратних, призначених для зображення об'ємних об'єктів. Найбільше застосовується три де графіка для створення зображень, які в подальшому використовуються, наприклад, на екрані або роздруківках, в архітектурній візуалізації, кінематографі, телебаченні, відеоіграх, друкованій продукції, а також у науці та промисловості. Тривимірне зображення на площині відрізняється від двовимірного тим, що включає побудову геометричної проєкції тривимірної моделі на площину, наприклад, екран комп'ютера, за допомогою спеціалізованих програм. При цьому модель може відповідати об'єктам з реального світу, наприклад, це автомобілі, будівлі, домівки, або це ураган, астероїд, і бути повністю абстрактною, наприклад, це проєкція чотиривимірного фрактала.
Для одержання тривимірного зображення на площині потрібні такі кроки. Перше – це моделювання, тобто створення тривимірної математичної моделі сцени і об'єктів в ній. Далі рендеринг, тобто візуалізація, це побудова проєкції відповідно до обраної фізичної моделі і виведення отриманого зображення на пристрій, дисплей або принтер. Сцена – це у нас віртуальний простір моделювання, включає в себе кілька категорій об'єктів. Це геометрія, тобто побудована за допомогою різних технік модель, наприклад, будівля, матеріали, завдяки яким можна це робити, це інформація про візуальні властивості моделі, наприклад, колір стін, або, можливо, матеріал, з якого це все зроблено, або це заломлююча здатність вікон і так далі. І джерела світла. Тобто ми налаштовуємо освітлення, напрямок, потужність, спектр освітлення і так далі. Завдяки цьому змінюється повністю вигляд самої тривимірної моделі. Далі є сцена, вона включає в себе кілька категорій об'єктивів. Це є віртуальна камера, тобто вибір точки та кута побудови проєкції. Далі сила та дія – це налаштування динамічних спотворень об'єктів, застосовується в основному в анімації, тобто при зміні динаміці об'єкта. І додаткові ефекти. Це можуть бути об'єкти, які імітують атмосфер, атмосферні явища, наприклад, це світло у кімна, у тумані, хмари, там, полум'я і так далі. Завдання тривимірного моделювання – описати ці об'єкти і розмістити їх у сцені з допомогою геометричних перетворень відповідно до вимог до майбутнього зображення. То де ж ми можемо це застосовувати? Перше – це реклама і маркетинг. На дуже часто саме три де, три де-графіка застосовується у рекламі і маркетингу. Або ще це може бути міське планування. Саме завдяки три де графіці ми можемо побачити, як все буде розташовано, наприклад, на оцій площині, яка не є гладкою, це, можливо, там якісь з гора, з горами рівнинами і так далі. Враховуючи те, яка саме площа і яке саме міське там розташування всього. Далі, у промисловості, коли ми створюємо різні моделі, різні якісь запчастини, або, можливо, навіть роботів і так далі. Для комп'ютерних ігор, звісно, ви всі знаєте, три де-моделювання дуже часто там застосовують, особливо в останніх версіях. Звісно, кінематограф. Також це може застосовуватися в архітектурі та дизайні інтер'єрів, в анімації. Також три де-графіку ми можемо використовувати і в медицині. Дуже часто саме зараз використовують це для того, щоб робити якісь складні операції і бачити повністю де що розташоване. Далі ми з вами поговоримо про класифікацію програм для роботи з тривимірною графікою. Просторова графіка давно отримала величезний попит і широке поширення в світі сучасних технологій. три де-моделі популярні і часто використовуються архітекторами і дизайнерами. Без комп'ютерної графіки не виходять в прокат кінострічки, які мають яскравими і реалістичними і красивими спецефектами. А ще барвиста реклама, комп'ютерні ігри, ну і так далі. Втім, застосувань три де-графіки можна знайти величезну кількість. Однак від користувача тривимірне моделювання вимагає спеціалізованих серйозних знань і уміння користуватися спеціальними програмами для створення просторової графіки. Таких програм сучасний ринок комп'ютерних інструментів має досить багато. Їх розрізняють за функціональним призначенням і труднощі навчання та, звісно, вартості. Але для багатьох користувачів, любителів існує досить велика кількість відмінних безкоштовних редакторів, які цілком підходять для роботи вдома. Наприклад, таким саме графічним редактором, три де-редактором є програма Blender. Ця програма є повністю безкоштовною, вона не перезавантажує, не перевантажує комп'ютер, тому що вона не дуже важка.
І нею дуже зручно користуватися, бо можна налаштуватися на українську мову і працювати. Blender – це абсолютно безкоштовний пакет створений, створення комп'ютерної графіки. Зрозумілий і просунутий інтерфейс, легко адаптується і перерозподіляється усіма елементами під себе, щоб всі необхідні інструменти постійно були під рукою. Додаток дозволить з допомогою великого асортименту інструментів здійснювати детальне проєктування моделей і опрацювання їх об'ємних видів. Перетворення будь-якої моделі в керований тривимірний персонаж стало набагато простіше завдяки складним алгоритмам обчислення деформації. Ключові особливості та функції програми Blender – це величезна кількість установок екрану з гнучким і конфігуровані розміщення вікна, вбудований текстовий редактор для редагування скриптів Python і анотацій, анімаційний редактор персонажів, панель попереднього перегляду для окремих ділянок та багато іншого. Ще одна програма – це Google SketchUp. Ця програма для моделювання відносно простих трьохвимірних об'єктів, будівель, меблів, інтер'єру. Існує дві версії програми. Безкоштовна, звісно, що безкоштовна версія є обмеженою по функціоналу, перш за все відносно експортування в інші формати, і є платна SketchUp Pro. Далі є ще програма три D Monster. Вона дозволяє створювати не тільки власні графічні тривимірні об'єкти, але і без спеціальних знань в області проєктування записувати невеликі анімаційні фільми. три D Monster відмінно справляється зі своїми завданнями, незважаючи на те, що не володіє гарним графічним інтерфейсом і безліччю налаштувань і набором додаткових якихось інструментів. Але ми з вами будемо вивчати три де-редактор Blender. Запуск програми можна запустити двома способами: за допомогою меню «Пуск» і за допомогою ярлика. Встановити цю програму на комп'ютер дуже легко, я вам надам посилання на цю програму.
Для того, щоб ви могли її скачати або для комп'ютера, або для смартфона. Вона є повністю безкоштовною, тому не страшно її закачувати, встановлювати. Вікно програми Blender виглядає так. Коли ви вперше вмикаєте вікно програми, у вас тут є налаштування. Наприклад, можна вибрати мову інтерфейсу. Існує українська мова, то ми, ви можете обрати українську мову. Якщо ви м, раптово вимкнули цей екран, натиснувши кудись поза межею екрану, то наступного разу у вас вже не буде такої інструкції, і вам потрібно буде по-іншому перемкнути мову, бо е, ну, так буде набагато легше. Для цього вам потрібно буде зайти в вкладку Edit, обрати внизу кнопку Preferences, тобто це у нас налаштування, і обрати саме мову, натиснувши на цей прапорець, обрати мову, яка, в якій, з якою вам буде зручно працювати. Далі, які ж тут є інструменти? Інструменти всі у нас є тут, з лівого боку. Далі тут є структуратор, тобто те, що вам допоможе структурувати всю вашу сцену і показати, як буде в камері це видно, і як буде світло, освітлюватися буде. Ось це у нас значок освітлення. Далі, тут є вікно властивостей, завдяки яким можна налаштувати будь-яку фігуру, яка вам потрібна. Зверніть увагу, що це у нас тривимірне вікно, тому у нас не тільки є X, Y, але є ще і Z, тобто три координатні прямі. Да? Ми знаємо з вами, звикли, що є X, Y, а є тут ще є Z. Далі є об'єкт. Будь-який об'єкт, який ви будете створювати, за замовчуванням створюється саме по центру. І іноді ви можете за, за замовчуванням тут стоїть вже куб. І тому, коли ви будете створювати наступний якийсь об'єкт, ви можете його одразу не побачити, тому що він буде десь за цим кубом. Його треба просто перемістити, щоб побачити те, що ви створили. Далі ще є камера, завдяки якій ви можете бачити, і якщо ви будете зберігати свій об'єкт, то саме він буде зберігатися з того вигляду, як його бачить камера.
Далі, які ж є аспекти три D? Все, про що нам варто потурбуватися, це розташування, розташувати вказівник миші у потрібній частині інтерфейсу, яку ми називаємо область три де вигляду, і перевірити, чи включене додаткове поле клавіш, ось це воно, Numpad. Вибачте, Num Lock. Ось ця кнопочка. Це для того, щоб ми з вами могли працювати саме з цією малою цифровою клавіатурою. І так, давайте спробуємо запустити цю програмку. Я її вже встановила. Встановлюється вона дуже легко. Відкриваємо програму. Перше, що ви, що ви бачите, це ось такий, ну, початкове меню. Для того, щоб його прибрати, просто кудись по полю клацнути лівою кнопкою миші. Знов таки, як можна перемкнути мову, це сюди редагувати, уподобання. І далі ви можете обрати ту мову, яка вам більш зручна, в якій вам більш зручно саме працювати. Як же ми можемо з вами змінити вигляд цієї сцени? Перше, це є коліщатко, завдяки якому ми можемо з вами віддаляти і наближати наш об'єкт. Якщо ми хочемо прокрутити по полю, натискаємо на коліщатко і знов-таки можемо регулювати, як нам потрібно, цю сцену і дивитися з усіх боків на цей куб, затискаючи коліщатко. Ще можна затиснути кнопку Shift і теж коліщатком ось так якось теж пересуватися по сцені, як вам потрібно. Також ми можемо обертати все завдяки ось цим осям. Подивіться, ми можемо їх як завгодно прокручувати, крутити і подивитися все, що вам завгодно. Зверху, збоку, знизу і так далі. Тобто, як ви захочете, так і можете подивитися. Якщо ми натискаємо на цю ручку, ми теж можемо рухати завдяки затисканню лівою кнопкою миші на цю руку. Подивіться, будь ласка, просто лівою кнопкою затискаєте цю кнопку і можете, як хочете, керувати. Збільшувати або зменшувати масштаб ми можемо також завдяки ось цій кнопці. Ми можемо на неї натиск...
водити так теж мишкою, да, і воно буде наближатися або зменшуватися. Натискаємо на цю кнопку і можемо просто, рухаючи мишкою, наближати і віддаляти. Також ми можемо з вами просто переміщувати цей об'єкт. Як же це зробити? Натискаємо на ось цю кнопочку переміщення. У нас з'являються такі стрілочки, і ми можемо з вами переміщувати вздовж ось цих осей, вісей, які у нас з'явилися. Вісь X, Y і Z. Або, якщо нам потрібно кудись в інше місце перемістити, натискаємо ось на цю кнопочку, яка тут є у нас, лівою кнопкою миші, затискаємо і можемо переставити цей об'єкт туди, куди нам потрібно. Також ми можемо з вами обертати наші об'єкти завдяки ось цьому налаштуванню. Подивіться, будь ласочка, ми можемо обертати, обертати як нам завгодно цей об'єкт. І зверніть увагу, що коли ми обертаємо, у нас тут та, теж з вами змінюються е, наші е, градусні міри. За іксом, дивлячись, як ми з вами повертаємо, все у нас змінюється. Так, тому тут ми теж можемо з вами змінювати просто цей кут. Ми можемо його просто написати як нам завгодно, тобто одразу взяти нуль. Тут теж можемо взяти нуль. І ось тут теж можемо взяти нуль градусів. І наш куб стане рівно, як нам потрібно. Також, якщо ми з вами натиснемо англійську букву R, то ми теж можемо, у нас з'являється ось такий ковзунок, завдяки якому ми можемо крутити як завгодно наш куб. І зверніть увагу знов-таки, що у нас змінюється налаштування ось тут, коли ми це все прокручуємо. Також ми можемо з вами змінювати форми цього об'єкта, тобто його ширину, висоту, довжину. Це у нас ось тут знаходиться налаштування. Як ми можемо це зробити? Наприклад, ми можемо змінювати завдяки, затиснувши ліву кнопку миші, можемо одразу і куди нам потрібно змінювати. Бачите, да, що одразу змінюється цей масштаб. Затискаємо ліву кнопку миші і просто можемо за іксом, ігреком, так, як нам потрібно, те ми і змінюємо з вами. Або ми можемо вручну просто ввести ці показники, наприклад, нуль п'ять.
І одразу бачимо, що змінилася наша форма куба. Якщо нам потрібно пропорційно збільшити або зменшити об'єкт, тобто за шириною, висотою і товщиною, щоб він однаково збільшувався або зменшувався, для цього ми затискаємо кнопку S англійську і можемо розтягнути або зменшити, і у нас е, пропорційно всі грані будуть збільшуватися або зменшувати. Для того, щоб видалити якийсь об'єкт, просто треба натиснути кнопку Delete. Я натиснула, і у мене все зникло. На що особливо хочу звернути увагу, що якщо ви просто натиснете на хрестик або натиснете файл і вихід, то ваша програма не збереже вашого малюнку, то той проєкт, який ви виконуєте. Тому обов'язково потрібно натиснути файл, зберегти як, зберегти проєкт, де вам потрібно, наприклад, це буде там робочий стіл або диск С, обираєте, де саме ви будете це робити. Це у мене, наприклад, робочий стіл. Обираєте ім'я, зберігаєте. Зверніть увагу, що у нас розширення крапка blend. Перше, це у нас назва, сюди ви можете називати, як вам потрібно, малюнок, проєкт ваш. Ось. Але давайте ми з вами ще подивимося, що тут є. Зверніть увагу, що тут у нас є з вами така собі лампа. З неї ми будемо дивитися, як воно буде освітлюватися. Тут у нас саме користувач і перспектива. Ну, давайте спробуємо з вами якийсь об'єкт створити. Об'єкт натискаємо. Далі ми можемо з вами обрати, що саме ми будемо, не об'єкт, вибачте, додати. Далі ми можемо обрати, що нам завгодно, текст, металокуля, поверхня, крива. Ну, давайте оберемо, наприклад, якийсь конус. Зверніть увагу, знов-таки говорю, що у нас зберігається одразу об'єкт, коли створюється, створюється в центрі. І що ми можемо з ним зробити? Ну, наприклад, ми можемо його пообертати, ми можемо колещатком пообертати, подивитися, як воно буде виглядати все.
Затиснувши кнопку S, теж можемо пообертати. Ми нічого такого сьогодні робити не буде, не будемо. Мені головне, щоб ви подивилися, як же можна працювати саме, які є об'єкти навігації для цього, і що, як буде виглядати. Далі ми можемо з вами повернути огляд, перемкнути огляд камери, подивитися, як воно буде в камері виглядати. Можливо, нам щось не подобається, ми можемо з вами повернути, як нам потрібно. Ось. Можемо зробити трошечки інше якесь легке освітлення. Як же нам перевірити, як буде виглядати наш малюнок при збереженні? Ми можемо трошечки тут перетягнути нашу камеру, як потрібно переставити її, можливо, підняти трошки або ще щось, ну, як нам легше буде, щоб вона бачила цей, повертати не потрібно. Ось так нехай буде. Да? Після цього нам потрібно зберегти, подивитися, як він буде виглядати. Дивіться, для цього потрібно натиснути або еф дванадцять, або буває таке, наприклад, якщо це у нас Windows десять, то найчастіше еф ен внизу на клавіатурі біля Alt-Shift у нас є кнопка еф ен, затискаємо її і натискаємо еф дванадцять. І у нас починає рендеритися, тобто зберігатися. Почекаємо, поки воно збережеться, і подивимося, що ми отримали, яку саме, яке зображення. Ну, ось приблизно так буде у нас виглядати наш конус, якщо ми його збережемо. Подивіться, будь ласка, отут я поставила камеру, тут у нас конус розташовано, і якщо нам щось не подобається, ми можемо перелаштувати, переналаштовувати все, що нам завгодно. Я, на сьогодні це все. Я вас дуже прошу, щоб ви запам'ятали всі кнопки, про які я сьогодні говорила. Сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Скачайте собі обов'язково цю програму. Я вам надам покликання або для комп'ютера, ноутбука, або для Андроїда. Дякую за увагу. До побачення!